Четвер, 28 березня, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Сьогодні випуск розпочинають такі теми. Розірвати коло насильства.
Втричі збільшилася кількість звернень щодо насильства в родинах до 3200 звернень за рік.
У Кривому Розі буде створений денний кризовий стаціонар для потерпілих від сімейного насилля. Простори підтримки родин з дітьми.
Багато діток, звичайно, приходить, які, на жаль, переселенці, так? Є дітки, які потребують психологічної саме допомоги.
У Кривому Розі розпочинають роботу 5 локацій психосоціальної допомоги сім'ям з дітьми. Кейтеринг як власна справа.
Придбали обладнання, а також створили нові робочі місця.
Грант допоміг криворізькій підприємиці в розвитку бізнесу у сфері організації виїзного харчування. У Кривому Розі зростає кількість звернень до спеціалізованих служб щодо насильства. Торік у місті зафіксовано втричі більше таких звернень у порівнянні з попереднім роком. Протидії домашньому насильству присвятили сьогодні засідання міської координаційної ради з питань сімейної та гендерної політики. Планується, що в місті будуть розширені механізми запобігання та реагування на поведінку домашніх агресорів. Про що саме йдеться, знає Валерій Кожухар.
Роботу міської системи запобігання та протидії домашньому насильству час посилювати. Таку задачу обговорили учасники засідання міської координаційної ради з питань сімейної та гендерної політики. Збройний конфлікт загострив проблему насильства в родинах. У Кривому Розі кількість звернень від постраждалих у сім'ї за останній рік суттєво зросла.
Через війну та економічну кризу в 2023 році втричі збільшилася кількість звернень щодо насильства в родинах до 3200 звернень за рік. Ми для того, щоб стабілізувати ситуацію в родинах, ми створили один з найпотужніших в Україні центрів, які працюють з жінками в кризових умовах. У нас є мобільні групи, які працюють. Ми придбали для цієї мобільної групи автомобіль. І зараз у нас є завдання, яке ми будемо також вирішувати з нашими міжнародними партнерами по створенню кризової кімнати і в тому числі по створенню кризового центру для чоловіків. Тому що багато хто з них Переніс дуже важкі випробування на фронті, вони повертаються, і ми розуміємо, що там внаслідок цього виникають в тому числі конфлікти в родині. Тому наше завдання зробити так, щоб стабілізувати людей, надати можливість для розвитку і нормального функціонування і родин, і дітей в них.
Учасники засідання ознайомились з роботою міського ресурсного центру примирення та координаційно-відновлювальних програм. Він наразі працює як профілактична установа. В центрі працюють з родинами, де є конфлікти. Про роботу кризового центру для жінок, який діє у місті вже понад 6 років, доповіла його очільниця Світлана Лисиця.
Більше 600 жінкам та дітям ми надали допомогу. Ми приймаємо жінок цілодобово. Послуги, які надаються в центрі, це інформаційні, психологічні, послуги перенаправлення. Тісно ми співпрацюємо як з громадськими організаціями, благодійними фондами, так і з нашою національною поліцією, структурним її підрозділом по домашньому насильству. У 2023 році наше місто долучилося до проекту UNFPA, тобто Фонду народонаселення ООН в Україні. Тому ми будемо, мабуть, скоріш за все, трошки розширятися, бо місць не вистачає. Тому плани на майбутнє, ми думаємо, що здійсняться.
Наразі міський кризовий центр для жінок розрахований на 30 місць одночасного перебування. В установі кажуть, не в змозі задовольнити потреби усіх, хто потерпає від домашнього насильства. Тож у найближчих планах створення у Кривому Розі денного кризового стаціонару. Цей проєкт буде втілений за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення, а саме проєкту «Міста та громади вільні від домашнього насильства». Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
У Кривому Розі розпочинають роботу 5 просторів дружніх до родин з дітьми. Такі локації – результат співпраці влади міста, дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні та гуманітарної організації «Відповідальні громадяни». У нових просторах в Інгулецькому районі побувала наша знімальна група.
Кривий Ріг продовжує співпрацю з міжнародними організаціями. Серед пріоритетних напрямків – облаштування сучасних локацій для дітей. Спільно з партнерами вже відкрито 32 простори дружніх до дитини. Нині до цього переліку додаються ще 5 локацій психосоціальної підтримки родин з дітьми. Одна з таких розташувалася в Палаці культури «Південний».
Робимо все можливе для того, щоб навіть в умовах війни діти мали можливість розвиватися. Для цього Рада оборони, міська влада залучає наших міжнародних партнерів. А ми зараз відкриваємо цілих 5 нових таких точок разом з нашим партнером «Дитяча точка спільно». Що вона надає? За рахунок того, що, зокрема, от в цьому Палаці культури буде працювати ця точка, це не тільки можливість для розвитку дітей, Батьки можуть приходити на час, там, на годину чи на дві залишати тут дитину, а самі в цей час займатися в гуртках, які є в наших палацах культури. Тому що наразі абсолютна більшість людей, які займаються в наших палацах культури, це діти. А у нас є дорослі, які також хочуть навчитися співати, танцювати.
У просторах щотижня проходитимуть різноманітні заходи, тренінги, семінари, працюватимуть творчі майстерні, локації арт-терапії, групи всебічного розвитку дитини, буде організована психологічна підготовка до навчання у школі, цикл освітніх заходів для успішного батьківства.
Тут будуть надаватися послуги соціального працівника, психолога, логопеда, юриста для батьків і для дітей. І також в рамках простіру діти можуть приходити на розвиваючі заходи, на арт-терапію, на освітні заходи та отримати широкий спектр підтримки від нашої організації та від ЮНІСЕФ.
Це аналогічна локація в Криворізькій гімназії номер 98. Її обладнано ноутбуками, акустичною системою, кріслами-мішками, дошкою, ігровими комплексами, сухим басейном з кульками.
Працюємо з усіма бажаючими. Багато діток, звичайно, приходить, які, на жаль, переселенці, так. Є дітки, які потребують психологічної саме допомоги через зараз такі важкі часи і через те, що саме переселенці дітки. Тому найбільше саме таких діток. Але ми працюємо з задоволенням з усіма дітьми і маємо бажання з ними працювати.
На випадок сигналів повітряної тривоги, як сьогодні, заняття можуть бути продовжені в укритті закладу в окремо облаштованому кабінеті.
З боку міської влади ми забезпечили створення тут потужного сховища для того, щоб діти були в безпеці. Тут будуть працювати психологи, тут з ними будуть працювати різні фахівці, щоб діти мали можливість і переключитися, і розвиватися.
Представники гуманітарної організації кажуть, у нашому місті знайшли повне порозуміння у ході спільної роботи над проєктом, покликаним сприяти захисту сімей і дітей в умовах війни. Олег Хендриксон, Артем Кравченко. Цей день.
Кейтеринг як власну справу розвиває криворізька підприємиця Ірина Ситникова. Відчутно допоміг в організації виїзного харчування та обслуговування державний грант. Супровід на всіх етапах програми забезпечили фахівці Покровського райвиконкому. З переможницею конкурсу грантів «Власна справа» спілкувалася Надія Шевченко.
Перспективність бізнесу суші на виніс майже 10 років тому змогла передбачити підприємиця Ірина Ситникова. З часом у цьому приміщенні поблизу кільця 129-го кварталу її команда змогла працювати не тільки на доставку. Почали приймати відвідувачів, готувати для них каву і смаколики. Та в пріоритеті бізнесвумен залишився розвиток у місті якісного кейтерингу, приготування та доставки їжі клієнтам. Втілити в життя цю ідею вдалося завдяки грантовому проєкту «Власна справа» та з допомогою фахівців розвитку підприємництва.
Я подала заявку на грант у лютому 2023 року. Мені його повернули на доопрацювання. Я звернулася за консультаціями у Покровський відділ підприємництва. Мені пішли на зустріч. Також мені допомогли Ощадбанк Наталія Олексіївна, Центр зайнятості. І завдяки цим консультаціям я доопрацювала свій бізнес-план, подала знову, мені його схвалили. І в грудні зайшли кошти 250 тисяч. Ми їх освоїли, придбали обладнання, а також створили нові робочі місця.
Тепер команда Ірини відкрита до тематичних експериментів. Нове обладнання дозволяє індивідуально розробляти страви за побажанням клієнтів.
Це ось така в нас є піцепеч. Тут вона йде на два. Ось, будь ласка, можна подивитися, як воно світиться, все новеньке в нас. Наші робочі процеси, коробочки. Також ми придбали плиту таку, вона дуже мощна і дуже швидко все на ній готувати, дуже зручно.
У закладі розповідають, нове устаткування та меблі дали змогу облаштувати зали, та й замовлень на фуршетні страви побільшало. Кажуть, успіхи їхнього малого підприємства – це внесок у розвиток галузі і загалом в економіку міста.
За ті кошти, котрі ми отримали, ми купили додаткове обладнання, що є дуже важливим на сьогодні. Тобто, так як ми працювали як суші-студія, роли і все, то тепер ми маємо таку змогу робити щось більше і для людей, і для попиту. Це є кейтерінг, це є піци.
Для цієї команди кейтеринг не просто доставка їжі. Цей напрямок тут сприймають як особливу філософію організації банкетів та урочистостей у будь-якому місті. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.
Фахівці Дніпропетровського центру контролю та профілактики хвороб проводять просвітницьку роботу на підтримку своєчасної імунізації дітей та дорослих. В одному з криворізьких дошкільних закладів провели інтерактив «Вакцинуй сьогодні, захисти майбутнє». Подібні заходи проводяться і в інших містах області. Більше розкаже Надія Шевченко.
Вас вакцинували від якихось хвороб? Ви ходили до лікаря? А як ви думаєте, для чого це все? Для чого ця вакцинація?
Фахівчиня Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб та авторка міні-проєкту з питань вакцинації Катерина Єфіменко спілкується з вихованцями дошкільного закладу «Центр розвитку дитини». Інфекційні хвороби небезпечні своїми ускладненнями. Захиститися від них можливо з допомогою імунізації. Про це розповідає дітям в ході інтерактиву, який реалізується в рамках проєкту Українського католицького університету за підтримки ЮНІСЕФ та уряду Бельгії.
Проводжу інтерактивні заходи. У мене свій міні-проєкт, називається «Вакцинуй сьогодні, захисти майбутнє». Проєкт націлений на підвищення рівня вакцинації, ознайомлення батьків та освітян з темою вакцинації та нагадування про Виконання календарю щеплення. Для того, щоб батьки не боялися, як і дітки, вакцинуватися і захищати своє здоров'я задля підтримки нашого національного здоров'я.
До заходу долучилися фахівці Криворізького районного відділу обласного центру контролю та профілактики хвороб, педагоги районного відділу освіти та представники ЮНІСЕФ. Медики кажуть, з часів ковіду та нині через війну рівень вакцинування дітей рутинними щепленнями знизився.
Кір, краснуха, наприклад. І якщо нагадувати батькам про це і освітянам, то якби наша команда зможе підсилити рівень вакцинації. По статистиці найменша вакцинація від правця та дифтерії, якраз як і націлений мій проект, найменше вакцинованих – це в Дніпрі, Кривому Розі та в Кам'янському. Тому і захід буде проводитися в Дніпрі, в Кривому Розі і в Кам'янському задля підвищення рівня вакцинації.
Надія Шевченко, Олег Каплій. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день», далі у нашому випуску. Мандрівки у часі.
Після кожної такої екскурсії з'являються якісь нові штрихи або закриваються якісь темні білі плями.
В Кривому Розі відновили серію краєзнавчих екскурсій у межах міського благодійного марафону «Єднаймося заради перемоги КР». Окопне мистецтво.
Щоб оце з гільз таке робили, це така фантазія, я вражений.
Виставку «Тренч-арт» до 17-ї річниці громадської організації «Разом» представив землякам волонтер Артем Комаров. Перемоги рукопашників.
Ребята, которые выступали, особенно хочу подчеркнуть, full контакт, они показали себя на очень хорошем уровне.
Півтора десятки медалей привезли криворізькі спортсмени з Кубка України з рукопашного бою. Помандрувати у часі та задонатити на потреби ЗСУ. Таку можливість мають криворіжці, зацікавлені старовиною та небайдужі до сьогодення. У місті відновили серію краєзнавчих екскурсій вулицями Кривого Рогу в межах благодійного марафону «Єднаймося заради перемоги КР». Їх для криворіжців та гостей міста проводять співробітники історико-краєзнавчого музею, розповідає Тетяна Васильєва.
Екскурсії вулицями міста були започатковані історико-краєзнавчим музеєм ще торік. Та цього разу, окрім краєзнавчої місії, вони мають ще й благодійну. Проходять у межах міського проєкту «7 районів, 7 тижнів, 7 пікапів». Сьогодні був один із найцікавіших маршрутів.
Він проходить саме історичною частиною міста, найдавнішою, одною з перших вулиць Кривого Рогу, вулицею Поштовою. Саме на ній і зосереджено у своєму найбільшому вимірі усі ті найцікавіші будинки та ті найцікавіші події, що відбувалися у нашому місті у першій половині ХХ століття.
Проживаю в іншому районі міста, а сьогодні потрапила вперше на цю екскурсію і хочу дізнатися щось для себе цікаве, бо в книгах, можливо, і не все написано.
А з живих джерел може буде більше інформації.
Екскурсія розпочалася з пам'ятника гетьману Петру Калнишевському, який провів до Кривого Рогу першу стратегічну магістраль та побудував перший вокзал.
Тягнули залізницю і відкрили вокзал. І вона їде і зупинялася у нас далі.
Завдяки цьому невеличке селище перетворилось на місто. Далі були Балка Сушка, колишній комплекс «Наукоград», площа Визволення, а також найцікавіші за архітектурою та історією власників будівлі Поштового, от як будинок Федоренка, що був взірцем стилю для проєктантів початку ХХ століття.
Добре. Кожен будинок мав свого власника і свою назву. Будинок Федоренка, будинок Махарта, от там далі знаходився там будинок Гольштейна та інше. Номера будинків з'явилися лише у 1918-19 роках. І кожна людина знала, де знаходиться цей будинок. Ці будинки, вони належали як одному власнику, і який потім здавав їх в оренду. Тобто це так звані доходні дома, за великим рахунком. Отут на другому поверсі знаходилося якраз Криворізьке товариство взаємного кредиту, членом якого і був Антон Федоренко.
Учасники екскурсії дізнались, де зосереджувався перший фінансовий квартал Кривого Рогу, почули цікаві факти про міський театр, пам'ятники і про першу велику церкву Святого Миколая, освячену у 1761 році. Біля її підмурків, знайдених місцевими краєзнавцями, і завершився цей екскурсійний маршрут.
Очень много интересного я узнала. Да, я сколько лет прожила в этом городе, никогда не знала, что здесь была святыня.
Був задоволений екскурсією, мені дуже сподобалося. Я дізнався дуже багато і цікавих фактів про історію нашого міста. Було цікаво побувати на історичних, скажімо так, місцях, де відбувався розвиток та становлення, скажімо так, Кривого Рогу.
Екскурсія найбільш цікава саме молоді і представникам старшого покоління, тому що молодь дізнається щось нове і по ту вулицю, по якій вони ходять. А представники більш старшого покоління згадують свою молодість і згадують те, якими вони були. І достатньо часто під час таких екскурсій саме представники старшого покоління можуть щось додати, або щось уточнити, задати якесь питання, або сказати, що а от я пам'ятаю, що не так було. І після кожної такої екскурсії з'являються якісь нові штрихи, або закриваються якісь темні білі плями. Так що достатньо цікаво проводити подібні екскурсії.
Пішохідних маршрутів кілька, вони активізуються у квітні-травні, розповів Андрій Чубенко, та запросив бажаючих слідкувати за оголошеннями в інтернеті та записуватись на екскурсії за телефоном міського історико-краєзнавчого музею. Тетяна Васильєва, Олександр Домашов. Цей день.
Моделі військової техніки з гільз із окопів Херсонщини. В міському виставковому залі відкрилась експозиція «Тренч-арт. Окопне мистецтво». Її автор – криворіжець-волонтер, очільник громадської організації творчих людей з інвалідністю «Разом» Артем Комаров. Експозицію присвятили 17-й річниці створення організації. Більше розповість Надія Шевченко.
Відлік Великої війни з 24 лютого і вже за 3 дні громадська організація «Разом» перетворилася на гуманітарний осередок. Усі ці 2 роки в пріоритеті волонтерська діяльність. Представники організації плетуть маскувальні сітки, збирають необхідне для військових, допомагають переселенцям. Та не зупинилась і творча робота. У міському виставочному залі очільник організації Артем Комаров презентував експозицію «Окопне мистецтво». Приурочили її одразу кільком датам.
Відмічаємо 17 років створення організації творчих людей з інвалідністю «Разом». Сьогодні ми відмічаємо 14 років створення Центру творчості «Разом», єдиного на Україні серед громадських організацій. І сьогодні ми відмічаємо 2 роки волонтерському центру «Разом». І сьогодні ми представляємо виставку, авторську виставку, персональну виставку голови громадської організації Артема Комарова.
Виставка «Окопне мистецтво» – тренч-арт. Цей термін застосовують до предметів, які зроблені з того, що лишається на полі бою після воєнних дій. Моделі Артема Комарова виготовлені з гільз, зібраних на деокупованих землях Херсонщини.
Коли я повіз свою першу гуманітарку, я побачив дуже, ну, багато оцих гільз. І я просто подумав так, що я їх весь.
Це які місця були?
Це Херсонський, да, напрямок, там Осокорівка, Золота Балка.
Херсонщина?
Ну, в общем, вот так от я і їжджу і по сьогоднішній день. І от їх побачив і подумав, що у нас же ж творчі люди. Думаю, я їм візьму, привезу і, так сказати, щоб вони робили. Ну, одному, второму роздав, кому впіхнув прямо. Ну, до сих пор вони там сумніваються. Бо все-таки це ж не просто так гільзи, які, ну, десь ну, тут по місту. Це вони з траншей, там, ну, або так десь. Ну, тобто з історії, определеної історії, яка не дуже хороша. Там просто ти ходиш вместо землі, у тебе гільзи, є такі моменти, що просто їх гори лежать.
Перша робота Артема – герб України. Його він зробив, аби встановити у центрі творчих інвалідів. Та з часом заняття так захопило автора, що вилилося у 33 моделі військової техніки. Їх і представив на виставці.
Є такі роботи, які, ну, то есть, затягуються. Ну, тому що нема певного калібру, І ти ж де чекаєш, коли ти, или тобі хтось дасть. Ми ж общаємося із волонтерами з других городів. У мене є ще зброярня в Києві, Кажан. І вони мені, я їм дзвоню, мені треба отакі. Вони мені присилають.
Всі гільзи знешкоджені, небезпеки немає, а от емоції від тренч-арт-виставки через край.
Це виставка фантастична. По-перше, нічого подібного. Ви ж знаєте, що я всі виставки відвідую, буваю скрізь, мені це цікаво. Дуже популярна тема, тема війни. От, дуже багато роблять і розписи там на військових, на всяких. Ну, щоб оце з гільз таке робили, це така фантазія, я вражений те, що от зробив Артем.
З Херсонщини Артем привіз ще один воєнний експонат – тубус, подарував його художникові, члену своєї організації Віталію Мельниченку. Митець теж надихнувся окопним мистецтвом, і тубус має стати для нього художнім полотном. Відвідувачі виставки дарували оплески автору експонатів та артистам, які влаштували концертну програму.
Де ж ти їдеш її покидаєш, залишаєш над ставом одну і ніколи.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.
14 медалей різного гатунку вибороли криворізькі спортсмени на Кубку України з рукопашного бою серед дорослих. Внесок наших рукопашників дозволив збірній Дніпропетровської області завоювати друге і третє загальнокомандні місця, а переможцям та призерам відібратися на чемпіонат України, який відбудеться у травні. З володарями почесних нагород спілкувався Іван Проводов.
Криворізька федерація рукопашного бою освоює нові змагальні горизонти, що дозволяє вихованцям з різних осередків міста зростати у спортивному класі. Таку нагоду вчергове надав Кубок України з рукопашного бою. Вперше ці змагання були присвячені пам'яті полеглих спецпризначенців Головного управління розвідки України. Кубкову першість приймала Буча.
Спортивне звання у мене кандидат в майстри спорту. Проте на цих змаганнях Кубок України, яке було в місті Буча, я виконав норматив на звання майстра спорту. Я виступав для себе в новій категорії. Я посів в цій категорії перше місце та вперше виступав в демонстрації техніки перший тур. Там мені конкуренцію составили спортсмени з міста Дніпра.
Там я посів третє місце.
Кубкова першість з рукопашного бою об'єднала майже 300 дорослих спортсменів. До Бучі прибули делегації рукопашників із 6 регіонів країни.
Категории были очень заполнены по сравнению с прошлыми соревнованиями. Конкуренция была большая. На этих соревнованиях было очень много титулованных спортсменов, которые выезжали на международные соревнования, приезжали с призовыми местами. Также ж международники, мастера спорта выступали на этих соревнованиях. Но ребята, которые выступали, особенно хочу подчеркнуть, фулл контакт, они показали себя на очень хорошем уровне.
Станіслав Глазов із 8-ї ДЮСШ 10 років у спорті. Вперше поїхав за досвідом таких масштабних змагань. Та тривала підготовка дала результати. Криворіжець гідно пройшов відбірковий етап, а у фіналі виборов друге місце в протистоянні з титулованим опонентом.
Він був міжнародний майстер спорту, бронзовий призер всесвітніх ігор, призер чемпіонату Європи. Дуже досвідчений боєць. 27 років йому було. Ну, не вистачило мені підготовки. Бої були дуже запеклі. Мені дуже сподобалось це. Кайф був такий, адреналін, так, жажда. Дуже сподобалось. Бажаю виповнити майстра спорту в наступні змагання.
За день до Кубка України Олексій Коновальчук відзначив 18-річчя. Це дало право рукопашнику потрапити в дорослий дивізіон. У непростому дебюті в активі вихованця ДЮСШ номер 8 друге місце в номінації «Дозований контакт».
Був дуже хороший суперник. Не знаю, не вистачило, мабуть, часу. Я програв з рахунком 10-9. Я, коли вийшов до фіналу, готувався під нього. Я дивився його бої. Я думаю, для перших змагань друге місце — це, ну, вже в дорослій лізі, так сказати. Це доволі непогано.
З 30 криворіжців більшість не піднялась на п'єдестал через брак досвіду в дорослих змаганнях. Проте 11 спортсменів, що представляють 3-ю та 8-му спортшколи, а також міську федерацію рукопашного бою, зробили вагомий внесок у розподіл загальнокомандних місць. В числі інших призерів та переможців Катерина Кочерга, Варвара Карцева, Євген Ласкавий, Анастасія Яновська, Марія Савченко, Михайло Трохимчук, Маргарита Мазіна та Сергій Волоха.
Криворожская команда привезла 2 первых места, 9 вторых и 4 третьих места. Это раздел легкий контакт, дозированный контакт и демонстрация техники ката. Наши спортсмены областью взяли по легкому контакту второе общекомандное место, по дозированному контакту третье командное место.
З призовим місцем та кубком «Кращий рефері» повернувся до міста і Станіслав Кащин. Тренер ДЮСШ номер 8 брав участь у суддівстві змагань. В останній день кубкової першості обслуговував фінальні поєдинки в номінації «Фул контакт».
Я считаю, что эта награда была дана за Чистое судейство, за адекватные, за правильные оценки, которые, в принципе, ко мне вопросов не было у представителей команд. И на этом фоне мне вручили такой кубок.
Переможці та призери національного кубку серед дорослих вибороли право представити місто і область на чемпіонаті України. Травневі змагання вирішать долю відбору найкращих до складу національної збірної, яка представить країну на всесвітніх іграх 2025. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.
На цьому все. Більше новин вже завтра у звичній порі на телеканалі Рудана. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.